Випуски про мангу заходять з перемінним успіхом, але це не означає, що я їх не зніматиму. Хіба ж дарма то все купую?
Коли суспільство гнівить когось розумного, то рано чи пізно за це платить. Тецуя Цуцуї, Пророцтво, том другий, дві тисячі тринадцятий рік.
Шлях домогосподаря, том третій. А сьогодні готуємо пухкий омурайсу а-ля банда з дому чеснот. Але... Але як це? Тиво. Но. Е... Е... Ні, не готуватиму. Зрештою, тут же не кулінарний канал. Та я вже встиг, знаєте, попоїсти. Словом про мангу. У попередніх двох томах бос якудзи Тацу на прізвисько Безсмертний вирішив завершити свої кримінальні справи і перекваліфікуватися у домогосподаря. Розділ за розділом ми спостерігаємо за його намаганнями стати звичайною людиною та новими неочікуваними труднощами. І третій том, який вийшов восени дві тисячі двадцять третього року, як ви могли здогадатися, продовжує історію. Тацу протистоятиме нападнику в чорному, який тероризує будинок, маскуватиметься під Санта-Клауса, використовуватиме білі порошки, візьметься за ризиковий підробіток, зустріне старих знайомих та навіть прийде на допомогу поліції. Японською «Шлях домогосподаря три» вийшов улітку дві тисячі дев'ятнадцятого. Українською, як я казав, наприкінці вересня дві тисячі двадцять третього. Трохи пізніше, ніж попередньо оголошували мальопуси, але зате встигли передзамовити усі, хто хотів. За фізичними характеристиками третій том нічим не відрізняється від попередніх двох ні всередині, ні ззовні. М'яка обкладинка, кольорова суперобкладинка, формат такий самий, але це тільки на перший погляд. Бо якщо читач вирішить зазирнути під суперобкладинку, то віднайде там секретний рецепт справжньої бандитської страви. Тепер ви зрозуміли, про що була сцена на початку, так? Але я все одно не готуватиму. Хіба колись, потім. Ще, як і в минулих томах, наприкінці знову розташовані бонусні міні-манги. Деякі з них розповідають про спін-офф серію «Третій рік. Клас дракона. Домогосподар Сенсей». Я міг би, звісно, зреагувати, типу «Ого, нічого собі, хто б міг подумати!» Але ні, оскільки я вже чув про неї. Ну, чи пак про її екранізацію. Розповідав в огляді попередніх томів. Загалом враження від третього тому абсолютно аналогічне, як і від двох попередніх. Ненапряжна комедійна історія, аби просто розважитися. Чи замовлятиму четвертий? Не знаю. Все-таки вертикальний сюжет і ongoing – це не зовсім моє. Я більше по синглах та міні-серіях.
До речі, якщо хтось хотів замовити третій том і зекономити кілька гривень, то це можна зробити на сайті VivatBook або в їхній фізичній книгарні. Промокод MENUS дає десять відсотків знижки і не тільки на цю от мангу, а й на весь наявний асортимент Maliopus та багато-прибагато інших паперових книжок. Ну, крім передзамовлень. Мало того, що ви економите, так ще й мене трохи гривнею підтримуєте. Пророцтво! Том другий. Сюжет є прямим продовженням попереднього тому, тому якщо раптом оцей от не читали, то краще пропустіть оцей от маленький клаптик про сюжет, бо може бути випадковий спойлер. Отож, газетяр продовжує свою роботу. Цього разу виступає проти захисників моря, популярного радикального угрупування, яке має доволі сумнівну славу. Провісник у масці обіцяє влаштувати масивну кібератаку, захищати захисників, як кумедно звучить, і одночасно боротися проти газетяра береться поліція на чолі із лейтенанткою Йошіно. У результаті продуманої операції месника заарештовують. Здавалося б, проблему вирішено, але детективка розуміє, що вони взяли не того. І, здається, насправді газетяр – це не одна людина, а ціла спілка. Тим часом популярність народного героя продовжує зростати. Японською «Пророцтво два» випустили у грудні дві тисячі дванадцятого. Українською «Malopus» видали наприкінці жовтня цього року. Теж трохи пізніше, ніж оголошували спершу. Я не докопуюся, все розумію. В країні війна, може бути форс-мажор і все таке. Фізично другий том нічим не відрізняється від першого, ні по якості, ні по інших характеристиках. Тут є кольорова сторінка. Відмінності швидше у сюжетному плані. Склалося враження, що «Пророцтво один» більше концентрувалося саме на газетярі, а другий том перетягує ковдру на лейтенантку. У першому було більше різноманітних діянь месника, певне з ціллю зацікавлення публіки, у другому більше роботи поліцейських. Тобто із трилера про технологічного вігіланта манга перетворилася на поліцейський детектив. Маю підозру, що про це буквально натякають обкладинки, і лише я умудрився про це відразу не здогадатися. Звідси випливає, що в центрі сюжету третього тому буде саме спілка газетяр. Якщо я вже сказав про обкладинку, то зауважу, що вона і у випадку першого тому також дублює обкладинку оригінального видання. Мається на увазі саме кольорова палітра, але переклад при цьому з французької. Хм, тоді ось моє пророцтво. Третій том виглядатиме якось так. Його я, звичайно, замовлю, оскільки люблю недовготривалі завершені серії. Якщо анонсують і сиквел, то ще подумаю, як-не-як оригінальні твори зазвичай кращі за продовження.
Видиво наближається до кінця, а отже саме час виразити подяку Y Y NoLeaf Clover та решті прекрасних підписників та підписниць із сервісу Donatello. Завдяки їм я отримав за жовтень цілих чотириста сімдесят гривень, які майже повністю пішли на оплату інтернету. А значить, у мене є вільні кошти на придбання нових книжечок. Хто хоче долучитися до числа донаторів, ласкаво прошу. Також не забувайте про підтримку Збройних сил України, які цілодобово і навіть прямо зараз борються за нас із вами. Наступний випуск за тиждень, воріженьки згинуть. Дід Мороз ваш це найоб. Бо всіх чекає похмілля вранці. З Новим роком і хуйо майо. Привіт, кінець світу дві тисячі дванадцять. І Новий рік ваш це хуйня.